Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми приїхали на маленьку прогулянку. І я вам зараз покажу ці красоти всякі. Е, Чекайте, далі буде дуже-дуже цікаво. Тут у них така церква, дивіться, яка гарна. От тут їхній шпиталь. От такий великий. І просто собі зараз йдемо по цій вулиці прямо. І далі я буду вам включати це все. Ну, звісно, погода сьогодні також не льотна, цілий день холодно. Ви так дощ пішов іще, попри то. Така погода не очень. Завтра взагалі показую сніг там. Ну так уже на, на вже субота, п'ятниця там буде май тепліше. Там плюс до плюс чотирнадцять, десь так плюс-мінус. От тут таку ми красу проходимо. Та як нагадую, тунель, знаєте, такий. Тут літом буде краще видно все, позеленіє повністю. Але зараз теж гарно. Ну, собі так проходиш. Тут такі домики. О. Собі проходиш. О. Дуже гарно. О. Такі, тут теж гори, але тут не такі гори, як я тоді поїхав на Віпініці Запора, там класніше май. Там собі іменно ти в самих горах ходиш, а тут е, теж нормально. Ну от. Далі буде цікаво, буду вам все показувати. Тут любі друзі учать їздити на машинах, автошкола типу. Тут можна на автобуси стати, от дві машини грузові, якраз там чоловік стає на, на машину, бусик з прицепом, до речі. Ну, от тут така дуже краса. Я кажу, сьогодні погода не льотна, такий туман, не очень, знаєте. Все, любі друзі, зайшли ми в циганський ліс. Ось тут такий у нас краєвид. От. Такі ресторанчики тут. Гарно тут пахнеть. І там трошки пройдемося, вам покажу. Циганський ліс він дуже-дуже великий. Його дуже тяжко обійти весь. Я тут був дуже давно, два роки назад десь. Тут теж можна їхати гриби збирати, всякі ягоди, але мені трошки треба буде підніматися. Ми прийшли на таку іменно центральну, центральну тропу. Ну, якісь указателі є, що тут знаходиться. Тут у нас знаходяться такі рослини. Я от я вам покажу. Ну, от такі рослини знаходяться.
А, вот. Їхнє описання. Ну, вот такий лісок. Ну. М. Так і собі для дітей можна вийти з дітьми, сім'єю. Тут похід діти можуть погратися. Ну. Чим далі буде цікаво. Вот. Хотів якусь кавуську собі купити, але тут жабки немає близько. Все, там далі і далі я вам буду показувати красоти. Тут така у нас краса. Дивіться, дуже гарненько. Такий маленький парк тут. Вот. Берези ростуть гарні. Вот. Краса. Ну от, любі друзі, прийшли ми, йдемо по такій центральній дорозі. Ззаді мене теж центральна дорога. Тут не стоїть їхати в таку погоду, яку я зараз поїхав, тож тут сильно багато грузі. Грязі, бачите, во. Я пройшовся п'ять минут, вже всі штани грязні в мене. І тут чим більше я роблю ремонти всякі якісь. Тут колись давно ще був асфальт, я пам'ятаю. Давно-давно ще. Зараз вам покажу альтанки. Тут їх дуже багато є. Тут ходити, та й боже. Вот. Ще зараз вам покажу. Вот альтаночка одна. Тут собі проходиш такий мостик тут. Тут теж класно, тут класно літом ходити. Тут теж багато всякої живності є. Вот, роз... Вот. Тут такий поточок у нас щурить. Теж красивий. Ну, тут собі вже розділяється. О, яка тут у нас теж краса. Мені теж сильно подобається тут. Тут класно, кажу, літом проходити. Мгм. О, чим далі йдемо, і такі красоти, бачите, везде. Во. Ззаді мене красоти.
Вот, тут дуже гарно. І там тут є дуже багато вказателів, куди що можна піднятися. Вот, одна карта кудись вона веде. Я чесно ніколи не піднімався тут на високі такі гори. Тут є класні теж види, але тут треба трошки в інакшу погоду йти, коли дуже тепленько, коли сухо. Ну, якась двіжуха. Я навіть не знаю, що це таке. Во. Що ж крутимо? Що ж, що ж крутим, крутим, що воно та є, я не знаю. Во. Ось така двіжуха у нас. А тут теж указателі. Кому буде цікаво, то собі прочитайте його. Ну, я кажу, тут везде дорога. Дорога туди веде одна. Дорога веде туди. То направте, не знати, куди йти. От ліс. Тут дуже багато є у нас альтанок. Щас. Зараз я вам покажу. Угу. А тут, тут у нас альтаночка вдалі. Зараз до неї ближче підійду, маю вам розкажу про неї. А тут один плюс, що зараз людей немає, коли тут літо, літо тут людей дуже багато. Вот. От лавочки. Вот лавочки стоять. Вот. Самі ці альтанки. Тут їх дуже багато, до речі, вони розкинуті дуже по лісу, знаєте. Вот. Тут можна. Во, тут. Тут теж. Тут у нас виходить тут такий камін. Во. Тут у нас одна альтанка, тут такі столики. Тут можна посидіти навколо вогня. Тут якраз люди відпочивають. Ось. Тут можна, можна, в принципі, теж вогонь розкласти, тут посидіти разом. Вот. Тут так красиво. Вот. Такий камін. Мангал тут можна теж м'яско пожарити. Тут просто зараз. Вот. Вот яка краса.
Ну от теж дві альтаночки. Тут якраз горить ватерка. Вот. Можна погріти руки. Класно теж. Але так не бажано лишати за собою вогонь, його треба завжди гасити, щоб ліс не мився. Тут недавно були люди. От і класно тут. Можна кажу, можна погрітися. Це я. Ну і все. Тут теж такий у нас указатель, куди воно все веде. Які тут фотки поробили, бачите, гарні. Таке дерево. Дуже цікава форма дерева. Бачите? О. От, теж таке цікаве. Вот. Все, любі друзі, наша міні-екскурсія підійшла до самого кінця. Я хочу вам розказати трохи про це місце. Воно мені сильно-сильно понравилося. Тут можна погуляти як самому, в тишині, спокійстві, з природою. Людей дуже мало зараз. В такий час, який я прийшов, зараз скажу, що сильно холодно, дощ, особо люди тут не ходжуть. Тільки тут люди такі, що займаються спортом, бігають, на великах катаються. Тут дуже багато є різних всяких доріг для велосипедистів. Можна прийти так з сім'єю також, прийти з сім'єю погуляти, з дітьми маленькими. Тут є спеціальні майданчики для дітей, там все є хітанки, всякі ці Е, горки всякі, безпечно тут все. Літом тут дуже багато чого відкрито, всякі, всякі гантелики, ф- морозиво тут можна поїсти, каву випити, поїсти ха- добренько. Зараз, звісно, тут не сезон, тут тільки ходжуть е, прогулятися, кому надоїло сидіти в хаті. Е, та, мені це місце сподобалося, я ставлю з них десять з десяти, я тут уже був два роки назад, тут можна теж походити, позбирати всякі ягоди лісові, гриби походити, але тут не багато так дуже грибів, як ви думаєте, е, думаєте. Але нічого, тут іменно відпочити, морально, це класно, да. Ну добре, любі друзі, на цьому ми вже будемо з вами прощатися. Кому понравилося моє відео, пишіть лайки, ставте коментарі. Е, Мені буде дуже-дуже приємно. З вами був Вадімка, всім пакетас.